Отож, вчора, 20 липня, пане Валерію, білоруський диктатор, самопроголошений президент Олександр Лукашенко відзначив 30-річчя перебування при владі, і саме, зазначу, 20 липня 1994 року він присягнув на вірність Білорусі як перший президент, і тоді ще білоруською мовою, що цікаво, і біля забороненого ним згодом біло-червоно-білого прапора. І на початку своєї політичної кар'єри Лукашенко якраз називав себе демократом, демократичним політиком. Проте згодом ми могли побачити, як він став диктатором, тираном фактично. То, на вашу думку, як Олександрові Лукашенкові вдається утримуватися на президентському пості вже понад 30 років?
Так, треба згадати, що Олександр Лукашенко прийшов на посаду президента в Білорусі одночасно з Леонідом Кучмою. Тобто ми можемо згадати, наскільки це було давно, скільки вже в Україні президентів змінилося.
Так.
А в Білорусі залишається при владі один і той самий. А ось можу ще нагадати, що він вже шостий політик, який керує зараз в світі за терміном перебування при владі, і 10-й політик, який керував Білоруссю, ну, після великих князів, королів і так далі.
Угу.
Тобто це дуже, дуже серйозний період історії Білорусі, самої нової. Яким чином йому вдалося оце все? Ну, це саме важливе те, що він прагнув цієї влади, він нехтував демократичними правилами, він все робив, що йому на користь, щоб утриматися. Це перше, тобто його особисті якості. Друге, підтримка номенклатури. Це, скажімо, дуже важливий момент. На початку він виступав як такий противник номенклатури, але врешті-решт притягнув до себе всіх і колишніх, скажімо, його опонента Кебіча, поплічників, і в інших місцях створив так звану вертикаль, яка безпосередньо підпорядкується йому, тобто керівники обласних, міських, районних адміністрацій, все це підпорядкується йому, знищив систему розподілу влади, коли фактично провів референдум і забрав повноваження у Верховної Ради Білорусі, створив орган, який підконтрольний йому, і навіть в так званому Совєті Республіки він там особисто призначає 6 сенаторів, а Палата представників, скажімо, вибирається під контролем вертикалів. Ось, і фактично немає, в Білорусі немає виборів як таких, є призначення. На цей момент він створив таку систему, яка, ну, може бути, лише один раз дала збій. Дала збій у 2020 році, де вже люди не хотіли аж так декотрі, скажімо, члени комісії аж так фальшувати, і потім було це насильство, і це був критичний момент, один з самих критичних, хоча в нього було кілька при його владі в 20-му році. Але це і з цього моменту почався відлік якби нової іпостасі Лукашенка як жорсткого диктатора вже тоталітарному режимі. Якщо до 20-го року можна було говорити про авторитарний режим, то тепер вже тоталітарний, тобто повний контроль за всім суспільством. Це такі внутрішні моменти його утримання при владі.
Угу.
Є й дуже велика і зовнішня, значить, складова цього, що він отримав владу і утримав її, і мав можливість якусь свою політику, економіку в Білорусі розвивати. Це підтримка Росії. Це і політична підтримка Росії, вона була вже в 94-му році. Це і економічна підтримка Росії, це підтримка Росії через також, яка коштувала Білорусі, значить, відмови від національної символів, герба Погоня та біло-червоно-білого прапору, продовження політики русифікації, введення російської мови як другої державної. Оце Лукашенко зробив, і на це дуже сприятливо сприймали в Росії і, значить, надавали економічну підтримку. І потім Лукашенко розпочав процес так званої інтеграції з російською державою в 96-му, там, 7-му та інших роках він створив спочатку союзну державу, союз двох держав, потім якби союзну державу, і фактично всі органи, які є в владі, там Міністерство внутрішніх справ, Міністерство зовнішніх справ, вони координують свою діяльність з російськими відповідними структурами, проводять спільні колегії і так далі. Тобто Росія все це фактично його і підтримувала Лукашенка, і утримувала. Ось, і зараз, якщо ми побачимо скажімо, з такої часової відстані, і що далі, що намагається Росія зробити з Україною, то ми розуміємо, чому все це робилося Росією та ця підтримка, ну, щоб в який момент далі використати і Лукашенка, і всі ці напрацьовані важелі впливу на Білорусь для реставрації чи то Російської імперії, чи то Радянського Союзу, але домінування і взагалі знищення національної свідомості білорусів та українців. І це ми розуміємо, що він для цього був Путінові, зокрема, потрібен. Бо Путін пропонував Лукашенкові дуже скажімо, близьку інтеграцію, входження Білорусі в склад Росії свого часу, а потім, як це одразу не отрималося, ось то він уже з іншими засобами почав це якось реалізовувати. І ось тут ми підходимо до цього ключового моменту 2020 року, коли Лукашенко був у серйозній кризі, коли влада виглядало, що вже втікає з його рук, тому що мільйони білорусів висловилися проти нього, були марші в Мінську, і в всіх обласних містах, і багато де навіть в селах. Все, наїлися білорусі Лукашенка, хотіли його змінити, але тут прийшла на допомогу Росія, і фактично прислали вони десь на кордони з Білоруссю, чекали якісь там російська гвардія, російські внутрішні війська, щоб підтримати Лукашенко в разі чого. Прислали пропагандистів на білоруські державні засоби інформації, тому що потрібна була вже така інша така кампанія пропаганди на підтримку Лукашенка, силова, пропагандистська, економічна і так далі. І все це було зроблено для того, щоб Лукашенко залишився при владі в 2020 році, і потім ми зрозуміємо, що мусив він за це і відплатити Росії, зокрема тим, що у 22-му році з території Білорусі пішли танки на Україну, полетіли ракети, літаки і так далі. Якщо оцінювати ось увесь цей процес з далекою перспективою дивлячись, то ми бачимо, що ось Лукашенко був потрібний Росії для того пострадянського якогось імперського проєкту. Ну і далі він потрібний, тому що він далі є співучасником російської агресії проти України і в політичному плані, в пропагандистському, і в тиловому забезпеченні російських військ. Тобто ось на цей момент, цей історичний момент, це його така роль.
Пане Валерію, а на вашу думку, як довго Олександр Лукашенко може ще відплачувати Володимиру Путіну за збереження себе на президентському троні?
Тут це ніхто нічого не може спрогнозувати. Ви розумієте, що ми завтрашній день не дуже серйозно можемо спрогнозувати, тому що Білорусь є частиною таких складних геополітичних процесів, які зараз у нас, в нашій частині світу відбуваються, і дуже інтенсивно події йдуть, і ми не можемо передбачити, що буде далі з Путіним, що буде далі з Лукашенком, що буде далі з Білоруссю та Україною. Ну і ясно, що багато залежить від того, як закінчиться російська агресія, російська війна проти України. І якщо Україна вистоїть, то, напевно, це вплине і на Білорусь, та й на саму Росію, звісно. Не може так не вплинути. Але це складний процес, це такий багато-багато-багатосторонній процес. Як буде Лукашенко далі діяти, на що він піде, чи буде далі продовжувати свою підтримку якоюсь іншою мірою путінської агресії, чи буде загострення з його сторони взаємин з Польщею, з Литвою, країнами Євросоюзу, чи навіть з Німеччиною. Зараз прийшла новина, що в Білорусі засудили до смертної кари громадянина Німеччини, який воював в Україні на стороні державних військ проти російської агресії. Ось його взяли до полон, як виглядає, і передали до Білорусі, де його засудили до смертної кари. І тепер МЗС Білорусі веде діалог з якимись пропозиціями до Німеччини. Тобто якісь політичні процеси поточні, в яких він бере участь, він теж залежний від Росії, але щось і на свою користь так би діє. І зараз говорити, що якийсь колись буде швидко кінець чи не кінець цього правління, цієї історії ми не можемо. Процеси якраз в розпалі, вони відбуваються на наших очах.
Пане Валерію, а на вашу думку, за яких умов Лукашенко може обриднути Путіну? Чи є зараз такі? Бо от ми неодноразово чули, що в Російській Федерації то готують заміну, то не готують заміну вусатого таргана у Білорусі. І також після, особливо 2020 року, як ви вже згадували, в Білорусі було дуже багато правоохоронних органів різних спецслужб саме з Російської Федерації, і себто завжди якісь були теорії пов'язані з тим, що Путін начебто спеціально свою різну кліку шле у Білорусь, щоб згодом замінити Лукашенка на президентському посту. То, на вашу думку, чи є зараз передумови до того, щоб Путін десь в окресленому найближчому майбутньому таки замінив Лукашенка?
Ну, не знаю, я не впевнений. Я все-таки думаю, що <laughs> ще Лукашенко, я хотів пожартувати, але не буду. Тобто, що в його є можливість, скажімо так, пересидіти. Я так вважаю, він так хоче. І я б не сказав, що Путін тут всесильний, що він тут керує Білоруссю.
Навіть так.
Так, він має дуже серйозні важелі, але все-таки і номенклатури, силові структури, вони лояльні Лукашенкові в Білорусі. Він побудував тепер авторитарну, а навіть тоталітарну систему. Ось вона залежна від Росії економічно і так далі. Але для Путіна зараз важливіше війна з Україною, ніж підпорядкування Білорусі. Тобто, якщо б він захотів там за війною піти на Білорусь, ну так, може було б це швидше, ніж десь на Донбасі, але я не хотів би цей варіант обговорити взагалі.
І не хотів би і дивитися на те, що Путін поглине Білорусь. Це теж дуже поганий варіант, і цього не хотілося б. На цей момент ми не бачимо таких передумов і такого бажання. Так, Путіну Лукашенко, напевно, не подобається вже так років 20, так? Тобто, але він нічого не зробив, щоб його змістити, хоча якось впливати, і особливо вплив після 20-го року так збільшився.
Пане Валерію, і цікаво довідатися від вас, а чи міг Лукашенко війти в історію Білорусі і загалом у світову історію саме зі знаком плюс, от свого часу його не лише внутрішньо, а й зовнішньо, наприклад, у нас в Україні вважали таким гарним господарником. То чи дійсно він міг піти на політичну пенсію, коли він міг це зробити, вже оглядаючись на історію, саме в якості господарника?
У 20-му році він мав піти. Як йому народ вказав, уходи, білоруський народ, він мав послухатися і піти, і залишитися все-таки, ну, скажімо, там багато було і претензій до нього, і багато мінусів його, і, можливо, потенційних злочин, тому що люди гинули, люди були викрадені за його керування. Ось, але те, що трапилося після 20-го року, це вже перекреслило фактично його роль, і позитивної, напевно, оцінки не буде після закінчення, але мусимо дочекатися, коли буде це закінчення його ролі в історії.
Ну, я так зрозумів, що ви поки що остерігаєтеся якихось дат, якихось років, коли все-таки зможе Лукашенко піти, чи його змусять піти, залишити президентський трон. А чи може це трапитися, коли Україна переможе у російсько-українській війні? Чи може це трапитися до, чи все ж таки ви передбачаєте, що це відбудеться після?
Ну, я думаю, що основний розподіл історичний відбудеться в нашому регіоні, так, після того, як Україна переможе Росію, Україна відстоїть свою незалежність, свою територію і свою демократію, і залишиться таким форпостом в нашому регіоні, і тоді будуть якісь політичні процеси, які приведуть до зміни і режиму Путіна, і режиму Лукашенка.
А хто має прийти, пане Валерію, після Лукашенка? Що має відбуватися з Білоруссю у постлукашенківський період, скажімо так?
Має бути вільні вибори, мають бути вільне голосування за такі скажімо, подальші шляхи розвитку для Білорусі, що захочуть білоруси, як захочуть, коли їм це пояснять можливості. Ну і ясно, що потрібна була б ще солідарність і України, і Європейського Союзу, Польщі та Литви. Вона є. Наразі ця солідарність до білорусів, які показали б можливість, що буде підтримка, що ми не будемо поодинокі, нас не залишать на те, щоб Росія тут керувала і запроваджувала свої порядки. Тобто на це треба розраховувати.
Пане Валерію, і на завершення нашої розмови цікаво, наскільки варто тут в Україні, загалом в решті демократичних країн, відділяти Лукашенка від білоруського суспільства? Чи коректно це?
Так, звичайно, ви подивіться, що було в 2020 році, який
А чим живе зараз, на вашу думку, білоруське суспільство?
білоруське суспільство в 2020 році, ви бачили, скільки це було креативних людей, рухів, це мільйони, це і бізнес білоруський, і креативний клас, інтелігенція.
Так.
Всі ці люди вийшли, вони хотіли змінити, вони в важких умовах сформували себе, своє життя, і вони залишилися, хоча багато виїхало, десь більш за півмільйона білорусів вимушено емігрували, створили діаспори у багатьох країнах світу, в тому числі і в Україні. Ось і багато хто потрапив до в'язниць. Ми маємо, ну, десь десятки тисяч людей пройшли через катування, в'язниці і так далі. Ось і зараз білоруське суспільство от під тиском, фактично, під іншими способами, як насильством, Лукашенко не може утримувати владу. Тому ясно, він насильством над ким? Над суспільством розпоряджається, керує ним, і фактично він не має реально підтримки на насильство, він не має підтримки на продовження повноважень від суспільства. Він просто фальшує вибори і сподівається, що це так буде далі. Але абсолютно справедливо не ототожнювати Лукашенка і білорусів. Це наразі рівне. Так, в 94-му році там більшість білорусів дійсно за нього проголосувала. В 20-му році вже такого не було. Тобто він не отримав більшість, він не отримав мандату. І це його змусило утримувати владу насильством. Якщо б можна було ототожнювати білорусів і Лукашенко, то навіщо йому насильством утримуватися при владі? Ні, це режим особистої Лукашенка при підтримці російського лідера Путіна для того, щоб утримуватися при владі і проводити оцю політику, яка вигідна Росії. А білорусам не вигідно зникати, чи їм не вигідно втрачати свою мову, не вигідно втрачати можливість виборів і так далі. Тобто я вважаю, що це дуже добре розуміння, що треба розділяти режим Лукашенка і білоруське суспільство, білоруський народ.
Що ж, я дякую вам, пане Валерію, за включення, за ці міркування, за роз'яснення, за те, що дійсно моніторите і поширюєте інформацію, що дійсно відбувається внутрішньо у Республіці Білорусь. Отож, Валерій Каліновський, журналіст білоруської служби Радіо Свобода, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. Поспілкувалися, зокрема, про 30-ліття при владі білоруського диктатора Олександра Лукашенка, як йому вдалося все-таки протягом років утримуватися і, відповідно, коли він може піти у небуття історії, сподіваємося. На все добре і тримаймося.